Вітаю! Є проблемка. Як дістати із сотопазла разову норму споживання перги? Справа в тому, що ось є пилок, він під час зберігання подрібнюється, переминається і втрачає товарний вид, і також і окислюється під час зберігання. Для цього ми пропонуємо кілька варіантів вирішення проблеми. Перший: циліндричною паличкою діаметром п'ять міліметрів ви можете почергово виштовхувати по одній гранулі. Другий варіант: вирізаємо квіточку, сім е, пуансончиків, якими е, приклеюємо цю квіточку до груші, до якогось е, упору, і ним виштовхуємо по сім гранул одночасно. І третій варіант, над яким ми зараз працюємо, це зробити оригінальний виштовхувач в координаті разом із підставкою і ємністю для збору, для того, щоб ми могли почергово виштовхувати по сім гранулок одночасно. Ми над цим працюємо.